Доброго дня, шановні депутати, запрошені доповідачі. Розпочинаємо засідання гуманітарної комісії. На порядок денний винесено два питання. Перше питання про встановлення вартості харчування одного дітодня та розміру батьківської плати за харчування дітей в закладах освіти Медвинської сільської ради на двадцять п'ятий рік. І друге питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Медвинської сільської територіальної громади майна, переданого в рамках міжнародної організації. Затверджуємо питання про, на порядок денний ставимо. Хто за? Проти немає, утримались також немає. Переходимо до розгляду першого питання про встановлення вартості харчування одного дітодня та розміру батьківської плати за харчування дітей в закладах освіти Медвинської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Борис Олексійович, будь ласка, коротенько.
У школі діти харчуються один раз, одноразове харчування, і вартість харчування одного дітодня у двадцять п'ятому році буде п'ятдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Розрахунки проводили спе-, ну, е, спеціальні розрахунки, все враховувала. А в садіку триразове получ-, от, у, у нас получилося сто тринадцять гривень і сто тринадцять гривень
сто тринадцять.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять копійок. Там три, три разове харчування.
І
Ну, а пояснювати, якщо розрахунки потрібно, я...
ні, не треба.
Та ми, ми вже ж вислуховували.
І це все буде за кошти місцевого бюджету.
Так.
Все. Тоді є ще в когось запитання?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Немає. Переходимо до розгляду другого питання. Про безоплатне прийняття у комунальну власність Медвинської сільської територіальної громади майна, переданого в рамках міжнародної гуманітарної допомоги. Віра Миколаївна, будь ласочка.
Угу. На ваш розгляд пропонується проект рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Медвинської сільської територіальної громади майна, переданого в рамках міжнародної гуманітарної допомоги. Для нас Прибалтійський фонд, громадська організація, передає нам безкоштовно цей автомобіль. Декларація м, е, пройшла вона е, митний контроль дев'ятого, шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, і ця допомога визнана гуманітарною допомогою відповідно до чинного законодавства. Е, Якщо говорити про автомобіль, то на сьогоднішній день на балансі сільської ради перебуває м, автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім, на який депутати надали дозвіл на списання. Він є в неробочому стані, е, зберігається на сьогоднішній день е, в комунальному підприємстві і проходить поц- процедуру списання. Тобто це буде єдиний автомобіль, на балансі, е, який буде рахуватися на балансі сільської ради.
Зрозуміло.
Він необхідний для вирішення всіх службових питань. Е, У нашій громаді, е, у інших відділів виконавчих органів, це, нап- це такі як відділ освіти, культури, молоді і спорту, відділ е, культури та туризму, е, відсутні автомобілі, і вони користуються для своїх робочих поїздок автомобілем сільської ради.
В кого?
Плюс е, соці... відділ соціальної ветеранської роботи, який оформлює Чорнобильські і інші.
Ну і всі працівники, і всі працівники сільської ради для своїх робочих поїздок теж потребують автомобіля. Абсолютно всі відділи. Відділ бухгалтерського обліку, він оформляє ключі. Ключі оформляються і в Миронівці. Відділ соціального захисту щотижнево їздить у Білу Церкву на здачу документів. ЦНАП у нас теж постійно здає звіти у Білу Церкву і в Богуслав возять звіти. Тобто без автомобіля на сьогоднішній день неможливо вирішити ті завдання, які стоять перед нами.
В кого будуть ще якісь запитання?
В мене е, розмитнення автомобіля за кошти громади буде проходити же, так же?
Вона зараз е, <clears throat> по режиму під час війни вона оформлюється як е, тимчасове ввезення до кінця війни. Тобто витрат наразі немає. Потім.
Ну, там так, е, лучше б так не робити. Тому що там такі закони, якщо, е, наскільки я знаю, Налюша, не знаю, <clears throat> більше як шістдесят днів, то тоді ще плюс, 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 плюс.
Е, ні, ні, це ні, для органів місцевого самоврядування гуманітарна допомога не оформлюється.
Ні, ні, це гуманітарна допомога. Це воно по-іншому. Воно по-іншому механізму.
Воно по-іншому.
У нас звуку нема.
Зрозуміло, запитань немає.
Світло.
А чого телефон не записує?
Ну, слабко.
Що робити?
Ну,
Продовжувати чи?
Продовжуйте, закінчуйте.
ну ти ж почули більшу частину, так?
Ну, от зараз.
Да.
Якщо заведе, то він готовий.
Ну що, ставимо на голосування тоді, да? Для чого?
Ну да, ну, ну все одно чутно.
Ну, немає запитань, ставимо на голосування тоді. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Тоді вам дякую всім. Ви розглянули наші всі питання.
Дякую.
Ми вам дякуємо, що ви завчасно згідно регламенту.